Географія дев'ятий клас, урок тридцятий. Машинобудування в Україні. Машинобудування в Україні має тривалу історію розвитку, що почалася у середині дев'ятнадцятого століття. Перші машинобудівні підприємства були пов'язані з виробництвом досконаліших знарядь праці й механізмів для сільського господарства, промислового устаткування, інструментів і металоконструкцій для вуглевидобувної промисловості та металургії. Згодом виникли паровозобудівні заводи в Харкові та Луганську. Значні кошти були залучені в машинобудування країни між двома світовими війнами, коли відбувалася індустріалізація економіки. У другій половині ХХ століття значний розвиток отримали високотехнологічні виробництва – авіаційне, ракетно-космічне, автомобільне, електротехнічне, приладобудування, а також виробництва військово-промислового комплексу. У вісімдесятих роках ХХ століття такі підприємства працювали майже в усіх містах, багатьох селищах міського типу. На машинобудування припадало близько третини загального обсягу промислової продукції країни. Майже половину вироблених машин й устаткування вивозили за межі України. Водночас технічна і технологічна база машинобудування залишалася застарілою. Ринками збуту продукції були республіки колишнього Ес Ер Ес Ер, низка азійських, африканських і латиноамериканських країн. Проблеми галузі загострилися на рубежі двадцятого і двадцять першого століть, коли виникла глибока фінансово-економічна криза, порушилися традиційні виробничі зв'язки з пострадянськими країнами, відбулася втрата найбільшого ринку збуту. Водночас розширення можливостей експорту продукції в інші країни показало неконкурентну здатність багатьох машин і устаткування українського виробництва порівняно з аналогічними зразками розвинених і нових індустріальних країн. Обсяги виробництва різко скоротилися. Чимало підприємств призупинили діяльність або перестали функціонувати. Це призвело до зникнення окремих виробництв, наприклад, бурякозбиральних комбайнів, автонавантажувачів, мопедів, бурильного устаткування. Сьогодні машинобудування України потребує докорінних змін. Перспективним шляхом його розвитку є створення сучасних технологічно досконалих виробництв із залученням зовнішніх і внутрішніх інвестицій. Інколи ці виробництва можуть виникати на базі наявних підприємств, але переважно їх створюють у нових місцях, оскільки для сучасного машинобудівного виробництва приміщення колишніх підприємств здебільшого непридатні. Крім того, модернізація машинобудування передбачає створення нових високотехнологічних виробництв, а також невеликих підприємств із гнучкими технологіями, які здатні швидко переорієнтовуватися на випуск різноманітних товарів народного споживання.
Важке і середнє машинобудування. В Україні важке машинобудування досі залишається важливим видом діяльності, яка випускає машини й устаткування для вугільної, гірнично-видобувної, металургійної, хімічної промисловості, електроенергетики, а також підйомно-транспортні засоби. Підприємства орієнтуються на сировину та основних споживачів своєї продукції. Підприємства, що випускають устаткування для гірнично-видобувної і металургійної промисловості, розміщені в Кривому Розі, Маріуполі, Краматорську. Для електроенергетики у Харкові, Запоріжжі, Хмельницькому. Різноманітне промислове устаткування у Дніпрі, Бердичеві, Сумах, Львові. Найбільші центри верстатобудування – Краматорськ, Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Житомир, Мукачево. Транспортне машинобудування. Ще донедавна в Україні виробляли різноманітні транспортні засоби, легкові й вантажні автомобілі, автобуси, мотоцикли, мопеди, велосипеди, літаки, судна. Сьогодні, попри занепад деяких виробництв і зменшення обсягів виробництва продукції загалом, асортимент окремих її видів зріс і збільшилася кількість підприємств-виробників. Зокрема, в автомобілебудуванні до традиційних виробників заводів у Запоріжжі і Кременчуці додалися підприємства з Черкас, Чернігова, села Проліски під Києвом. На Луцькому автозаводі почали складати автобуси і тролейбуси, на Мелітопольському автобуси. Майже всі автомобілебудівельні підприємства співпрацюють з іноземними партнерами – японськими, південнокорейськими, німецькими, індійськими. У кооперації з німецькими фірмами працює завод легкових автомобілів «Єврокар» у селі Соломонове Закарпатської області. Віднедавна в багатьох регіонах України завдяки інвестиціям виникли підприємства відомих світових автомобільних компаній. Центрами виробництва велосипедів є Харків та Київ. Центрами залізничного машинобудування є Кременчук, Кам'янське, Маріуполь. Україна в минулому володіла потужною і розгалуженою мережою підприємств суднобудування і судноремонту, розташованих у портових містах Чорноморського узбережжя, а також на річці Дніпро. Морські вантажні судна спускали на воду в Миколаєві, Херсоні, Керчі, Феодосії. Річкові судна в Києві, Запоріжжі, Херсоні, Ізмаїлі. Майже всі заводи втратили замовника і сьогодні за окремими винятками не працюють. Літакобудування і виробництво космічної техніки є наукомістким, тому орієнтується на потужні конструкторські бюро. У Київському конструкторському бюро імені Антонова було розроблено й на авіаційному заводі створено найбільші та найпотужніші у світі транспортні літаки Ан сто двадцять чотири «Руслан», Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Україна входить до п'ятірки країн-лідерів космічних послуг і технологій. Головним підприємством космічної промисловості є конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» у Дніпрі. Основні центри літакобудування – Київ і Харків, виробництва космічної техніки – Дніпро і Харків. Точне машинобудування. Україна мала добре розвинене точне машинобудування, підприємства якого працювали в багатьох містах. Однак в умовах стрімкого розвитку мікроелектроніки ці підприємства не змогли ефективно конкурувати із всесвітньо відомими фірмами в сучасних інноваційних розробках. Лише окремі з них зуміли зберегти чи відродити виробництво, переважно ті, що співпрацюють з відомими світовими брендами. Створення спільних із зарубіжним капіталом виробництв сучасних якісних електронних товарів – перспективний шлях розвитку точного машинобудування в країні. З урахуванням останніх світових технологічних розробок в Україні налагоджено виробництво комп'ютерної техніки, відео і медіаобладнання. Сільськогосподарське машинобудування. Цей вид машинобудування орієнтується на споживача, тобто спеціалізацію сільського господарства. В Україні були створені потужні підприємства з виробництва тракторів у Харкові та Дніпрі, різноманітних комбайнів, кукурудзозбиральних в Херсоні, бурякозбиральних в Тернополі і Дніпрі, кормозбиральних в Хмельницькому. Сьогодні лише окремі заводи частково відновлюють свою діяльність. Підприємства сільськогосподарських агрегатів розташовані у Кропивницькому, Одесі, Бердянську. Створено нові виробництва, що орієнтуються на потреби вітчизняного ринку, наприклад, завод сільськогосподарської техніки в селищі Липова Долина Сумської області. Із часом машинобудування має набути важливішого значення у структурі промисловості і формуванні експорту України. Необхідно розширювати асортимент продукції за рахунок виробництва побутових товарів. Потрібна модернізація машинобудівельних заводів, їх технічне переоснащення з використанням сучасних технологій, зростання темпів випуску науково-місткої продукції високого технологічного рівня, освоєння нових конкурентноздатних зразків техніки, підвищення якості і ефективності виробництва з орієнтацією на потреби внутрішнього ринку та збільшення експортного потенціалу.